25-й рік – це справжній скарб для геймерів. Тут і РПГ, і горори, і справжні ігрові драми. Якщо шукаєте найкращі ігри цього року, що дарують глибоку історію, круті механіки та незабутній досвід, ви знайшли потрібне відео. Приємного перегляду! The Alters. У The Alters ти потрапляєш у справжнє пекло. Незнайома планета, майже нуль шансів вижити. Але фішка гри – це створення своїх альтернативних версій з паралельних реальностей. Так, ти будеш збирати команду зі своїх же клонів. Хтось інженер, хтось кухар, а хтось той самий ти, але з іншими рішеннями в житті. Кожен із них має унікальні риси й історію. Гра поєднує симулятор управління базою, наукову фантастику і сюжет, що змушує задуматись про особистість і вибір. І попри серйозний настрій, тут є навіть гумор. Обов'язково повинні пограти фанати The Sims, Outer Wilds і філософських sci-fi драм. Blue Prince. Blue Prince – це як з'єднати The Witness, Outer Wilds і Roguelike. Щодня ти проходиш нові кімнати загадкового маєтку. Але з настанням ночі все скидається. Єдиний шанс – розгадати головну таємницю. Що ж за кімната 46 і чому будинок постійно змінюється? Ігровий процес змушує планувати, думати і навіть записувати, адже гра не передбачає забудькуватість. Такої атмосфери й напруги в головоломках не було з часів Return of the Obra Dinn. Є мінус – це те, що немає автозбереження. Але саме це й змушує цінувати кожне рішення. І так, вона вже доступна в Game Pass та PS Plus. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Якуза фанати, тримайтеся! Тепер усе відбувається в Гонолулу. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii – це не просто новий сеттинг, це вибухово новий досвід. Горо Маджіма, улюбленець фанатів, нарешті отримує головну роль. І він не просто б'є ворогів мечем чи стріляє з пістолета. Він робить це з піратським стилем. Тут є гонки на картингах, скарби, пригоди з мавпою-привидом і навіть серйозні сюжетні моменти. Це найкращий спін-офф франшизи, бо вдало поєднує абсурдний гумор з несподіваною глибиною. Справжня пригода, яка змусить сміятися, плакати і цитувати Маджіму ще тиждень після проходження. Avowed. Гравець потрапляє в дикий край Living Lands, де закони майже не діють, а небезпека чекає на кожному кроці. Гра пропонує магію, битви, дипломатію, кастомізацію персонажа та напарників, об'єднання яскравого фантазійного світу з моральними виборами і глибокими діалогами. Класика Obsidian. Та що особливо, бій тут дійсно чуттєвий. Кожен удар, кожне закляття з віддачею і впливом. Ідеальна для тих, хто любить коротші, але насичені РПГ без води.
Астробот. Астробот — це щастя у коробці. Точніше, в PS5. У цій грі є все, за що ми любимо платформери: точний контроль, цікаві рівні, унікальні здібності героя. Але головне — любов до історії PlayStation. Тут є відсилки до усіх головних франшиз Sony. Підтримка DualSense дає відчуття, ніби ти граєш уперше у житті. Кожен рівень — це нова пригода. І хоча проходиться гра швидко, вона лишає після себе посмішку надовго. Це справжній must-play для всіх власників PS5. І, користуючись моментом, хочу подякувати підписнику Нікіті за підтримку каналу. На даний момент він продає PlayStation 5. Тому, якщо ви досі не маєте консолі і зацікавлені в ній, то це ваш шанс отримати її по гарній ціні. Посилання я залишу в описі під відео. Ми продовжуємо, і наступна гра в нашому топі — це Indiana Jones and the Great Circle. Це не стрілялка, як дехто очікував, це симуляція пригод. У ролі Індіани Джонса ви досліджуєте гробниці, вирішуєте головоломки та розкручуєте змову. Бої тут імпровізовані. Можна штовхати ворогів у яму, кидати в них статуетки або просто влаштувати бійку з батогом. Атмосфера на висоті. А озвучка Троя Бейкера додає грі ще більше кінематографічності. Kingdom Come Deliverance 2. Чехи з Warhouse повертаються з сиквелом до однієї з найреалістичніших RPG в історії. Kingdom Come Deliverance 2 – це некваплива, глибока історія про дружбу, честь та війну у середньовічній Богемії. Вас чекає діалоговий фільм, але не в поганому сенсі. Тут усе зроблено для того, щоб відчути емоції героїв і побачити світ їхніми очима. Варити зілля, ховати ворогів, деталізований бойовий процес. Усе тут продумано до дрібниць. 80 плюс годин гри, дві відкриті локації, чеський рай та Кутна гора, і маса контенту навіть після релізу. Death Stranding 2 on the Beach. Хідео Коджіма не був би собою, якби не створив щось абсолютно божевільне, але в той же час глибоко людське. У Death Stranding 2 Сем повертається тепер як батько з новою місією — з'єднати Австралію через хіральну мережу. Геймплей став різноманітнішим, з'явилися повноцінні стелс-механіки, бумеранги з крові для тихого вбивства і навіть природні катаклізми, що змінюють гру. Але головне — це емоційна глибина, людяність і візуальний стиль, який неможливо забути. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Nintendo знову довели, що є майстрами відкритих світів. Tears of the Kingdom – це не просто продовження Breath of the Wild, це його переосмислення. Небесні острови, нова будівельна механіка, можливість створювати транспорт з підручних засобів. Тут гравець має безпрецедентну свободу. Сюжет простий, але зворушливий. А кожна нова локація — це загадка, яку приємно розгадувати.
Marvel Spider-Man 2. Insomniac дозволяє нам грати одразу за Пітера Паркера та Майлза Моралеса. Це додає глибини ігровому процесу і дозволяє побачити супергеройське життя з двох точок зору. Сюжет — справжня коміксова сага, дає місце і для гумору, і для драми. Нові можливості пересування, як от павутинні крила, роблять політ Нью-Йорком ще приємнішим. Like a Dragon Infinite Wealth. Infinite Wealth продовжує історію героїв, які борються зі своїми демонами. Гра поєднує глибокий сюжет про пошук матері та смертельну хворобу з абсолютно шаленими міні-іграми, як от керування островом або робота в готелі. Бойова система краща в серії, а гумор на висоті. Alan Wake 2. Remedy створили атмосферний горор, який не лише лякає, але й змушує думати. Двоє героїв – письменник Алан і агентка ФБР Сага Андерсон – переплітаються в історії, де кожен поворот – новий шок. Візуально гра – це мистецтво. Перемикання між персонажами змінює темп та стиль проходження. І це не просто гра, це інтерактивний трилер. God of War Ragnarok. Кратос і його син повертаються в епічному завершенні скандинавської саги. Більше 30 годин сюжетної кампанії, глибокі побічні квести, вдосконалена бойова система і видовищні битви з істотами зі скандинавських легенд. Це гра про емоції, прощення і боротьбу за родину. Атмосфера як у кіноблокбастері, але грати набагато цікавіше. Red Dead Redemption 2. Хоч грі вже не перший рік, у 2025-му вона не втрачає своєї актуальності. Історія Артура Моргана – це приклад того, як персонаж може завоювати серце гравця. Гра пропонує неймовірну кількість активностей – від полювання і риболовлі до філософських розмов біля багаття. Атмосфера Дикого Заходу відчувається в кожному пейзажі, а додатково є онлайн, в якому теж можна витратити немало годин, полюючи на звірів та злодіїв. До того ж Rockstar випускають цікаві івенти в онлайні. Metaphor ReFantazio. Розробники Persona 5 зробили новий хід. Цей темний фентезійний РПГ занурює в політичну боротьбу за трон, система бою з сучасним дизайном і стилем. Соціальні взаємодії з іншими персонажами мають прямий вплив на сюжет, а візуальний стиль – це просто естетичний кайф. Still Wakes the Deep – горор, в якому події розгортаються на нафтовій платформі у Північному морі, де щось пішло не так. Кожен крок супроводжується наростаючим страхом. Гра майже повністю позбавлена боїв, але відчуття небезпеки триває постійно. Це більше психологічний горор, і саме тому він отримує місце в топі. Paper Mario The Thousand Year Door. Класика Nintendo повертається з приголомшливим ремейком. Візуальний стиль паперового світу тут виглядає краще, ніж будь-коли. Бойова система глибока і водночас легка для розуміння. Гра насичена гумором, кумедними діалогами й унікальними персонажами. Ідеальний варіант для тих, хто хоче щось яскраве, легке, але з душею.
Cyberpunk 2077. З новими патчами та DLC Phantom Liberty гра перетворилась у повноцінний ігровий шедевр. Свобода прокачки, новий сюжет із Ідрісом Ельбою, вдосконалена механіка зброї і купа можливостей для реалізації свого персонажа. Найт Сіті нарешті відчувається живим і загрозливим. Hades. Гра, де кожна смерть лише початок нової історії. У ролі Загрея ти намагатимешся втекти з підземного світу. І кожен забіг — це нове випробування, нові діалоги та нова стратегія. Роуглайк, де сюжет прогресує разом із твоїми навичками. Це ідеальний приклад того, як інді-гра може подарувати емоції на рівні з AAA проєктами. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Нове DLC від From Software додало ще більше контенту до вже і без того гігантського світу Elden Ring. Боси стали ще страшнішими, світ ще загадковішим, ще глибшим. Це не просто гра, це подорож у середньовічний кошмар, де кожна перемога здобувається потом і кров'ю. Ідеально підходить для фанатів хардкорних пригод і тих, хто шукає цікаві випробування. Stalker 2 Heart of Chernobyl. Одна з найкращих ігор цього 2025 року. Це не просто повернення легендарної серії, а повноцінний ребут, який піднімає атмосферу виживання на новий рівень. Гравець опиняється в зоні, радіоактивному, зміненому вибухами просторі навколо ЧАЕС. Сюжет починається з того, що вас посилають на, здавалося б, просту місію — активувати сканер. Але все йде шкереберть. Ви потрапляєте в засідку. Головне, чим Stalker 2 захоплює, це атмосфера. Погода змінюється, дощ пробиває крізь ржавий дах, вогні аномалій мерехтять крізь туман, а саундтреки лише підсилюють напруження. У грі чудово реалізована механіка бою та пострілів. Вона реалістична, і кожен постріл дуже важливий. Також варто згадати систему прийняття рішень. Від ваших дій залежить не тільки ставлення інших сталкерів до вас, але й фінал гри. Stalker 2 – це гра, яка не водить за руку, і саме тому вона одна з найкращих ігор цього року. Я думаю, цей рік справді тішить геймерів. Це ще далеко не все, що чекає нас попереду. Пишіть в коментарях, яку з цих ігор ви вже проходили або тільки плануєте пройти. Чи є в цьому списку твій персональний фаворит? Може, я щось пропустив? Не забувайте натиснути вподобайку, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з топами, оглядами та новинами з ігрової індустрії. Я намагаюсь робити відео максимально цікавими без води та спойлерів. Тож побачимось уже дуже скоро. Слава Україні та гарної гри!